Вправа 341. Подайте у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо перше завдання а в четвертій степені до п'ятої степені. Це можна записати як а в степені 4, що множиться на 5. Це буде а у 20 степені. Є? Друге завдання це в сьомій до квадрату. Це можна записати як c в степені 7, що множиться на 2. Це буде c в 14 степені. Є? Третє завдання 9 у квадраті до 15 степені. Ми це можемо записати як 9 в степені 2, що множиться на 15. Це буде 9. 2 помножити на 15 – це 30. Отже, це буде 9 в 30 степені. Переходимо до четвертого завдання. 18 у 14 степені до квадрату. Ну що ж, ми це можемо записати як 18 у степені 14, що множиться на 2. Це буде 18 у степені 14 помножити на 2, це 28. Є. Записуємо відповідь. Подайте у вигляді степеня. Ну що ж, подаємо перше завдання. Це у нас буде а у 20. Друге завдання це буде c у 14. Третє завдання 9 у степені 30. Четверте завдання це 18 у 28 степені. Є?